В сьогоднішньому відео ми з вами навчимося купувати квитки на потяг в Німеччині, а саме на Deutsche Bahn. Починаємо говорити німецькою. 6 фраз, які реально врятують вас на вокзалі. Саме ці 6 запитань я вам рекомендую вивчити на пам'ять, щоб при нагоді користуватися ними вільно. І перше запитання – це Von welchem Gleis fährt der Zug ab? Von welchem Gleis fährt der Zug ab? З якої колії відправляється потяг? Друге запитання – Wann fährt der Zug ab? Wann fährt der Zug ab? Коли відправляється потяг? Hat der Zug Verspätung? Hat der Zug Verspätung? Чи є затримка? Muss ich umsteigen? Muss ich umsteigen? Чи потрібно робити пересадку? Ist das der richtige Zug nach Berlin? Ist das der richtige Zug nach Berlin? Це правильний потяг до Берліна? Wie lange dauert die Fahrt? Wie lange dauert die Fahrt? Скільки триває поїздка? Крім того, давайте з вами поговоримо, які існують види потягів в Німеччині на Deutsche Bahn. Тому що дуже часто ви будете бачити такі позначки, такі короткі абревіатури назв цих потягів. Почнемо ми з ICE. Це Intercity Express, швидкісний потяг. Він дорожчий, але найшвидший. Часто потрібна резервація місця. Зупиняються такі потяги лише в великих містах. Und wenn Sie eilig haben, то обирайте ICE. Що означає wenn Sie eilig haben? Коли ви поспішаєте, тоді обирайте ICE. Також можна побачити такі абревіатури, як ІЦ та ЄЦ, Інтерсіті та Eurocity. Це міжміські потяги, вони трішки дешевші за ICE, їдуть повільніше, але дуже комфортні. ЄЦ часто їде між країнами, наприклад, між Німеччиною та Австрією, між Австрією та Чехією тощо. Вони мають гарний баланс ціни плюс комфорту. І ще є такі потяги в Німеччині, як РЕ та РБ. Це Регіональ Експрес або ж Регіональ Бан.
Це регіональні потяги, вони найдешевші, повільніші, мають багато зупинок, там немає резервації місць і часто такі потяги входять в Deutschland Ticket. Це так званий квиток, який дозволяє користуватися багатьма видами транспорту. І абонемент коштує 63 євро, це дані на 2026 рік. Ці потяги ідеальні для коротких поїздок і щоденних маршрутів. Отже, які є потяги, ми з вами розібралися. А тепер перейдемо безпосередньо до діалогу. Як тренуватися? Короткий лайфхак. Перший раз просто слухайте, а другий раз ставте на паузу діалог та повторюйте за мною. Або ж ставте його без звуку і просто читайте речення та запам'ятовуйте. Отже, los geht's, починаємо. Guten Tag! Добрий день! Guten Tag! Wie kann ich Ihnen helfen? Guten Tag! Wie kann ich Ihnen helfen? Доброго дня! Чим можу вам допомогти? Ich möchte eine Fahrkarte kaufen. Ich möchte eine Fahrkarte kaufen. Я хочу купити квиток. Wohin möchten Sie fahren? Wohin möchten Sie fahren? Куди ви хочете їхати? Nach München bitte. Nach München bitte. До Мюнхена, будь ласка. Einfach oder hin und zurück? Einfach oder hin und zurück? В один бік чи туди й назад? Einfach bitte. Einfach bitte. В один бік, будь ласка. Für heute oder für morgen? На сьогодні чи на завтра? Für heute oder für morgen? Für heute um 16 Uhr. Für heute um 16 Uhr. На сьогодні о 16:00. Mit welchem Zug? ICE oder Regionalzug? Mit welchem Zug? ICE oder Regionalzug? Яким потягом? ICE чи регіональним? ICE bitte. ICE, будь ласка. Erste oder zweite Klasse? Erste oder zweite Klasse? Перший чи другий клас? Zweite Klasse bitte. Zweite Klasse bitte. Другий клас, будь ласка. Möchten Sie einen Fensterplatz oder einen Gangplatz? Möchten Sie einen Fensterplatz oder einen Gangplatz? Хочете місце біля вікна чи біля проходу?
Einen Fensterplatz bitte. Einen Fensterplatz bitte. Місце біля вікна, будь ласка. Möchten Sie einen Sitzplatz reservieren? Möchten Sie einen Sitzplatz reservieren? Хочете зарезервувати місце? Ja, bitte. Так, будь ласка. Der Zug fährt von Gleis 7 ab. Der Zug fährt von Gleis 7 ab. Потяг відправляється з колії 7. Entschuldigung, von welchem Gleis fährt der Zug ab? Entschuldigung, von welchem Gleis fährt der Zug ab? Перепрошую, з якої колії відправляється потяг? Von Gleis 7. Von Gleis 7. З колії 7. Vielen Dank. Дуже дякую. Das macht 39 Euro. Bar oder Karte? Das macht 39 Euro. Bar oder Karte? З вас 39 євро. Готівкою чи картою? Mit Karte bitte. Mit Karte bitte. Картою, будь ласка. Hier ist Ihre Fahrkarte. Hier ist Ihre Fahrkarte. Gute Reise. Ось ваш квиток. Щасливої дороги. Danke schön. Auf Wiedersehen. Щиро дякую. До побачення. Auf Wiedersehen. До побачення. Сподіваюсь, вам сподобався діалог і у вас все вийде в спілкуванні на залізниці, коли ви захочете купити квиток на потяг. Gute Reise! Гарної вам подорожі! До зустрічі на каналі Німецька від А до Я. Bis bald! Tschüss!